Ой.
Тут я в кадрі ще. Давайте ще раз.
Давайте ще раз. Краще не буде.
Саш, я знімаю тобі на влог.
Давай. Чекайте за спорт. Давайте автофокус.
Розказую трошки бекграунду минулого відео, от там, де чел на самокаті їде. Я просто в якийсь момент згадала, що мені мій друг віддав свою стару камеру, і я така, блін, треба ходити і фоткати все підряд. І я щось почала фоткати будівлю, і бачу, чел на самокаті їде, і такий, опа. А в мене якраз тоді був якийсь не той режим, і в мене камера, коротше, заглохла, і я йому кричу: стійте, верніться назад, я не сфоткала. І він розвертається і типу їде ще раз, щоб я його ще раз сфоткала. І потім ще другий раз. Коротше, дуже смішно це було. От такий прикол. Кому це треба, я хз.
Повернення, блядь, добрий день. І це пура. 50 CENT, блядь. Але він, по-моєму, кстати, літає, так що краще нам від нього відійти.
Это тоже так австрийские, оно так делается, что там материала там и...
Не мовчи, полон вбиває! На блядки ходив, напевно. Чи ходила? Якої ти статі? Як це відчувається бути обраним? Привіт! А мене, блядь, боїться, ти що, охуєвши чи що?
Во здравие, спасение, многая літ, благая літ. От тепер треба сідати, блін. Мем називається «Я прокинулась, але якою ціною?» Взагалі, я прокидаюся лише з думкою про те, що я можу попити каву. І оскільки я ще не пила каву, то це легально. Типу, ну, що я маю на увазі? У мене просто є проблема з тим, що я п'ю надто багато кави, і я така, ну, впродовж дня, ой, ще раз би випити каву, а потім я така, ну, блін, це вже буде моя десь п'ята за день, це вже ненормально. А так, коли я прокидаюсь, це лише перша. Це була така не дуже креативна <laughs> підводка до кави, яку мені прислали 25 Roasters. Є промокод крапля, але читайте уважно, на що він діє. Пийте каву. Це вже моя друга пачка, ну, з того пакунку, що мені привезли.
Ця вже закінчилася. Ця була прям дуже смачна. Ця мені теж дуже заходить. Дякуємо за рекламну паузу. Йдемо пити каву.
Це меморіальний музей закарпатського художника Федора Минайла. Якщо будете в Ужгороді, то я вам дуже раджу до нього сходити, тому що це просто щось неймовірне. Що картини гарні, що атмосфера, що розстановка різних предметів. Квиток коштує всього 50 гривень, людей майже нема, тому дуже раджу сходіть. А зараз трішки спойлерів на наступний влог, причину, чому у мене так сильно сів голос і чому я застуджена. Файне місто. Це вперше я їздила на фестиваль аж на 3 дні, і я досі не можу роздуплитися, я сплю вже майже тиждень.
Беріть свої їбальнички.
Так, твінки.
Ми стоїмо, русні пізда.
Стоїмо.
Боже, я нічого не бачу. Ці стовпи?
Це символ члена.
Ого!
Тут два члена.
Чею?
Хочеш, буде твого? Сюди, сюди, сюди. Ні, можемо там дорогу перейти, можемо там перейти дорогу, ми там переходимо дорогу. Алло. Переходимо дорогу.
За мною.
Яке страшне слово. А.
Я клуб старперів.
А.
Вибач,
Ой.
я силою думки.
Я професор Ксав'єр, блядь.
А я та його сестра.
А чому мене лисі?
Я забула зняти це раніше, це я перед фестивалем. Перший шот пішов. Мене звати Крапля.
Я крапля, і я не знаю, скільки я сьогодні випила, якщо чесно.
Ще все там.
Хто там?
Опель.
Ти його відчуваєш?
Так.
Хапанув немножко.
Я хапанула, блядь, так сильно, що пізда.
Не подать.